Час підвищувати планку. Сьогодні ми дивимось на SecondLife RP. Після минулого відео мені стало цікаво, чи є українські сервери з красивою графікою. І я, здається, знайшов. Тут в рази красивіша графіка, рідна мова і системи, яких ми не бачили на старих проєктах. Виглядає цікаво, але людей тут небагато. Цікаво чому? Це прихований скарб чи просто красива пустишка? Сьогодні ми це з'ясуємо. Мощуйтесь зручніше. Погнали! Спершу нам треба описати, хто ми такі. Я вирішив не зраджувати традиціям і назвав свого героя Василь Комбайнер. Далі створюємо персонаж. Швиденько все налаштовую, щоб довго не затримуватись. Тисну створити і полетіли. Далі гра пропонує нам вибрати місце спавну. Затока Палето чи Лос-Сантос? Ну що мені та затока? Я приїхав сюди не по селу бігати, тому звісно беру Лос-Сантос. Тільки з'явився, мене вже зустрічає Олександр.
Привіт.
Він просто зайняти йому за нагетсами і водою. Тому йду орендувати скутер у місцевого бізнесмена. Треба ж на чомусь виконувати це важливе завдання. В магазині беру воду та крильця і одразу повертаюсь назад. За Олександр дає нам контакт свого вчителя, який нібито знає, де можна реально підняти гроші. Виходить так, що вчитель живе на іншому кінці карти. Тож хочемо чи ні, а в затоці Палето побувати доведеться. На місці вчитель питає, що я вмію. Кажу кольори відрізняти. Цього виявилось достатньо, і мене одразу відправили працювати на кондитерську фабрику. Приїхавши на фабрику, знаходжу Петра і влаштовуюсь на роботу. Сама робота не важка, треба всього лиш підбирати правильний колір до цукерок. Виконавши 10 завдань, я звільняюся і повертаюсь до Михайла.
Помогти?
Він дає нове доручення – поїхати на берег і зібрати інструменти. Ну що ж, треба то треба. Їду на місце, швиденько збираю всі інструменти і повертаюсь назад. Далі Михайло просить ще відремонтувати його човен. Діло не хитре, просто підходжу і натискаю одну кнопку. Натомість він дає контакт іншого хлопця, який чекає нас вже біля Лос-Сантоса. Тож знову в дорогу. Приїжджаємо до Мартіна, і він просить забрати фотоапарат з пристані напроти. Зайняв, забрав, повернувся. Далі нове завдання – купити сімку в магазині 24/7. Купую, привожу йому, і він дає нам 10 тисяч гривень. На цьому початкові квести закінчуються. На цьому моменті я вирішив, що досить стирати підошви, час робити права. Знаходжу автошколу навігаторі і мчу туди. Приїхавши, я зрозумів, що теорії немає, одразу практика. Проїжджаю швиденько коло по місту і права в кишені. Далі я вирішив підзаробити грошеня, тому вирушаю на роботу електрик. Сама робота не важка, просто бігаємо по точкам і з'єднуємо дроти. Заробив я небагато, тому відправився на роботу будівельником. Тут теж все просто, ставимо цеглини туди, куди треба. Зрозумівши, що гроші тут не водяться, я вирішив піти працювати водієм автобуса. Але для цього треба окремі права. Швиденько їх отримую і їду в автобусний парк. Беру автобус і виходжу на перший рейс. На зупинках хоч і пусто, зате платять добре. Тому, відкатавши пару рейсів, я апнув третій рівень. Тепер мені відкрита дорога в ремонтники. Приїжджаю, влаштовуюсь, беру службову машину і мчу на виклик.
Вітаю!
На місці все серйозно, ставлю огорожу і починаю латати асфальт. На одній ділянці десь 10 точок ремонту. Зробив, зібрався і на наступну. Це вже набагато цікавіше, ніж просто крутити баранку, але є ще одна вакансія, яку я хотів затестити – поштар. Приїхав, сів на мопед і почав розвозити листи по точкам. Якщо чесно, нудя смертна, тому довго я там не затримався, звільняюсь. За цей час я трохи підняв грошей і подумав, що ж це все на мопедах та на мопедах. Тому вирушив у салон економ-класу. Почав вибирати, але швидко зрозумів, що бюджет в мене все-таки скромний, тож зупинився на перевіреній класиці, взяв прем'єр.
Купивши машину, спершу треба було її забрати, тому я поїхав на парковку. Забираю і згадую, що треба оформити на неї номери. Отримувати штрафи я не хочу, тому я їду в мерію. Приїжджаю в мерію і швиденько оформлюю номери. Тільки біжу назад до машини, підбігає якийсь хлопець і просить підкинути. Ну Василь душа добра, щоб не допомогти. Підвіз його куди треба і погнав далі. Нарешті чіпляти ці бляхи на свою ластівку. Заїхав до механіка, прикрутив номери, тепер можна жити спокійно. Далі я задумався про серйозну роботу в організації, але цього, як виявилось, потрібна медкарта, тож курс на лікарню. І знаєте, я був в шоці. Думав, просто куплю папірець, а тут повноцінний медогляд. Лікарі мене зустріли, поміряли тиск, зріст, вагу. Я там борів біля 10 хвилин реального часу, оце я розумію рівень. Отримавши медкарту, я відчув себе готовим бійцем, їду прямо під ворота бази. Але на КПП тиша, ні душі. Від нудьги я пішов в репорт і питаю, що треба, щоб влаштуватись в армію. Спочатку відповіли сухо, але потім адмін сам телепортувався і розклав мені все по поличкам.
Письмо або біля каменю.
Виявляється, без ліцензії на зброю в армії робити нічого. Окей, лечу в поліцію Лос-Сантоса. Почекав трохи і мене посилають в область до шерифів. Приїжджаю туди і знову вмикаю режим хатіко. У цій ситуації видно, що робить малий онлайн. Я чекав близько 3 реальних днів, але так і ніхто не з'явився, тому я вирішив глянути, що тут ще є. Знайшов GPS риболовлю, купив усе необхідне і почав ловити. Система цікава, треба в потрібний момент затискати кнопки миші. Наловив, продав, 8 рибин за 5 тисяч, непогано. Далі поїхав тестувати грибника. Прибув у ліс, знаходжу гриб, і тут прикол, у мене немає ножа. 24/7 пусто. Адміни підсказали, що ніж це зброя, і на нього треба ліцензія. А ліцензію видають копи, яких на сервері немає. Виходить ідеальне замкнуте коло. Оскільки більше заняття не знайшов, підбиваємо підсумки. Почнемо з плюсів. Перша — це платформа, сервер на базі GTA 5, тому графіка і фізика тут на висоті, очам приємно. Друге — цікаві механіки. Міні-гра на риболовлі, робота ремонтником доріг — це зроблено якісно, не нудно. Третє — це адміністрація, на всі мої питання відповідала швидко, чітко і навіть телепортувала, щоб допомогти.
Письмо або біля каменю.
За це респект. Про гравців нічого сказати не можу, я їх тупо не бачу. А тепер мінуси. Перше і головне — це онлайн. Я розумію, що проект розвивається, але коли в місті пусто, стає сумно. Друге — непродуманість систем під малий онлайн. Ситуація з ножем це довела. Я не можу працювати грибником, бо мені треба ніж. Ніж — це зброя, а ліцензію на зброю видає поліція, якої немає. Виходить, що без інших гравців ти впираєшся у глухий кут і не можеш грати далі. Тож який вердикт? Якщо чесно, Second Life — це якісний продукт з крутим потенціалом, але поки що онлайн малий. Сюди варто зайти, щоб зацінити систему і атмосферу. Але краще це робити компанію, бо самому тут поки що сумно. Я сподіваюсь, тут все зміниться на краще, я колись повернусь, щоб все-таки влаштуватись в ту армію. Сподіваюсь, цей огляд був корисним, якщо так, ви знаєте, що робити. Пишіть коментарі, на який проект мені зайти наступним. А з вами був Скоп, грайте в кайф!